І всім привіт, з вами Ліп. Сьогодні, друзі, в нас чергова серія по Роблоксу, але це у нас втікачки від якоїсь мега жорсткої акули, і зараз у нас, походу, що почнеться реально забіг проти неї. Давайте ж спробуємо, як це воно тут все має відбуватися. Ми маємо тікати на корабликах від здоровенної акули. От так от, я не знаю, чого мене не запустило в каточку, це трошки дивно, але що зробиш? Що зробиш? Як же тут зайти в бій? Як ви думаєте, мені цікаво. О, во, народ, ми тут можемо будувати свого кораблика, розумієте? Тобто в нас є готові якісь заготовочки, варіантики. А, це купувати треба. Тобто для початку в мене є тільки отакий, я поняв вас. Окей. І в нас тут можна його кастомізувати за допомогою різних е, штучок прикольних. Наприклад, я хочу поставити собі спасательний оцей жилет десь сюди. Ну, давайте десь тако поставимо де-небудь, щоб, щоб він просто був. І ми його ставимо, і в нас тратяться наші зубчики акули. А, у нас їх. А, це в нас вони є в наяв. Я поняв, все. Я вас поняв, питань нема, друзі. Все, ставлю ще тут один стілець. Да. Тепер ставлю оце сюди ще одну. Один спасательний круг. Правильно? Правильно. О. Тепер бочечку. Бочечка сюди піде. І ще два ящика в нас є. Тому ми їх ставимо десь, ну, на кормі, щоб в нас вони багато місця не займали. Але якщо що, то там, типу, буде якась їда, щоб ми могли їсти, хавати і прикольно собі відпочивати. Чухати себе чотенько. Чотенько, да, да. Все, тепер. А, ні-ні-ні-ні, так, стоп. У нас є оця от лодочка. Тут ще є е, в неї розфарбовки різні, які ми можемо купувати. Дивіться, наприклад, ось такий колір, ось такий камуфляжик ми можемо придбати за сто зубчиків. Але я пропоную поставити для початку якусь турельку, на яку в нас, звісно ж, не вистачає коштів, бо вона йде від тисячі п'ятисот зубчиків. Ладно? Тоді просто зберігаємо, виходимо і все. На даному моменті в нас завершений будіве... завершене будівництво корабля. Тепер нам потрібно зайти в каточку. А як нам туди зайти, я ще не... Що? Воу, тут якісь бульки, в яких можна запускати себе в стратосферу. Шо? А в чому прикол? Я лечу до якогось величезного даху. Що? Я на самому верху попався? Отам акула, вона хаває всіх народу, це жесть. Оце в натурі жесть, капець. Це цікаво, прикольно, прикольно, прикольно. А якщо я звідси стрибну, мені нічого не буде. Оце взагалі клас. Єдиний мінус цієї гри, друзі, мені здається, що ви помітили вже, це те, що тут дуже повільно бігаєш. <laughs> Напевно, всі мінуси, які тут є. Більше нема. А ще я не розумію, як мені зайти в гру. Як мені записатись на каточку, на забіг, на заїзд проти акули. Як нам її перемогти, в мене питаннячко, да? Такс, нас зап... Ну, типу, в нас запустився новий якийсь відбір на... Ну, за... о, мене запустило в катку. Чудово, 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 чудово. Зараз вибирають, кого буде кусати акула. Точніше, хто буде акулою, яка буде всіх кусати. І в нас вибрався якийсь чувачок, на жаль, не я. Прикро, звісно, ну я би хотів, звісно, попробувати акулкою побути, да? Ну, нічого страшного. Так, у нас є тут різні човники, які ми можемо вибрати. Я думаю, можна вибрати оцю прекрасну качкодзьобну штуку. І все, в принципі, в мене більше нічого нема. Да? Я можу когось... А, все, зараз запускає, походу, що. О, яка гарна штучка. Прикольно, прикольно, вона доволі така швидка. <laughs> Так, народ. Ага, все, акула виплила тигрова. А, страхіття яке. Зараз нам потрібно буде від неї тікати жорстко. <laughs> Як вона сигналить, прикольно. Тут ще радіо є. Так, де акула? У мене питання. Де акула? А вона воно за кимось женеться, нам треба від неї тікати, народ. Нам треба подалі від неї знаходитись, але і також потрібно в неї стріляти, блін. Того що, ну, я не знаю, як інакше її перемогти. Ви розумієте це? Я думаю, що розумієте. Я думаю, що ви це прекрасно всі розумієте. Але в нас доволі таки обмежена, обмежений кругозір, і ми не можемо в, у всі сторони стріляти зі свого мушкетика прекрасного, тому це мінус, жорсткий мінус. Так, давайте подивимось, де наша акулка, бо ми... Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ми перевер... Я перекинувся. Що, що мені робити? Я перекинувся, народ. Як мені назад е, цей? Як мені той во? <laughs> Що я наробив? <laughs> Народ, я перекинув свій човен, я не знаю, як його тепер відновити. Як? Що мені робити? Я просто заховався від акули і все. <laughs> Яким чином? Я не поняв. В неї хпшки падають, я зараз, походу, програю. Я просто перекинувся випадково до качкодзьобі свому. <laughs> Оце треш, народ. Оце то треш. Я в шоці. Ну, перекиньте назад. Це капець. Ну, що робити? О, ніч настала. Вау. Е, все, її перемогли, акулу перемогли, а я просто стояв на поламаній машині і заробив таким чином п'ятдесят п'ять зубчиків. Ні, стоп. Я заробив сто зубчиків. Nice. Ну що ж, записуємося на наступну гру. Мені дуже даже сподобалось, але цього разу я постараюсь не перекинутись, народ, бо тому що, ну, типа, перекидатись це не по кайфу в натурі. Так, хто ж буде тепер акулкою? У мене цілих чотири відсотки шанс. Але є люди, в яких шістнадцять відсотків. А випадає типу, в якого два відсотки шанс стати акулкою. Цікаво, цікаво, цікаво. Так, ну що ж, мені сподобалась ця, але я хочу спробувати якусь. Ні, хоча ні, мені на от на качечці дуже сподобалось, мені здається, вона сама імбова. Виглядає класно, тому беремо чи чисто, чисто цю качечку. Було б добре, до речі, друзі, назбирати тисячу п'ятсот оцих зубчиків акулячих на те, щоби прокачати собі качечку до того моменту, коли вона вже стане настільки мощною, що зможна буде поставити на неї турель. Або на свій будь-який човен поставити турельку саме. От. Оце реально було би дуже класно. Так, сподіваюсь, зараз мене акула першого не схаває, бо це взагалі буде не по кайфу, народ. Абсолютно не по кайфу буде. Плюс акулу дуже погано видно. Ой-ой-ой, вона дуже близько. Народ, дуже близько, отам десь акулка. Вона пливе якраз в мою десь сторону приблизно. Треба розвертатись і тікати, бо по ній вже шмаляють, в принципі. По ній вже шмаляють, але в мене немає ніякої мощної зброї, тому я просто тікаю чим подалі. Отак от, просто стріляю десь туди. О, вона чийсь корабель поламала. Воу, стрьомно. Стрьомна фігня, народ. Реально стрьомно. О, я зараз знов чуть не перевернувся. Що це таке? Це капець. Де акула? Вонюча акула, йди сюди. Я буду в неї пробувати стріляти, звісно ж. Але навряд чи я з такої відстані зможу попасти. Це проблемка. Трошки така непогана проблемка, я б даже сказав. Но поки що цю акулу реально щемлять. Конкретно я в неї попав! Я в неї ще раз попав, ще раз попав. Оу, чудово. Перезарядка. Вона нирнула, вона зараз прямо піді мною. Оу, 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 оу. Хух. Я врятувався трошечки. Фух. Треба в неї ст- О, все, її перемогли. Хорош, хорош, народ, хорош, ми перемогли акулу. Є, бой, я заробив сто двадцять п'ять зубчиків, є. Клас, вау, все. Що робити далі, я не знаю, через то, що... О, тут появилась качечка, я її раніше тут не бачив. Прикольно, тут є якась скриня. Прикольно теж. Дуже-дуже даже гарно. О, тут якесь проти бомби буде змагання чи що? Кайф, це буде перекидання бомби на іншу, на іншого човна. Вау. Оце прикольно, народ, зараз буде іграти. Мені дуже цікаво, як тут зараз все буде відбуватися. Так, давайте спробуємо оцього свого човника, якого ми зробили тоді. Просто випробувати в новому випробовуванні. Це буде реально дуже класно і цікаво. Хух, три, два, один, погнали, є. Так, тут виплила акула, але тепер ще й буде бомба. Тепер ще буде бомба, яку потрібно, блін, скинути комусь. О, ну бачите, бачите, бомба, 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 над, над човном бомба, над чиїмось човником бомба, народ, це капець. Чого така зву- музика страшна? Біля мене що, десь акула? Мені стрьомно. Треба розвертатись, щоб мене бомба не розчавила, там акула. Треба в неї стріляти пошвидше, йо-моє. А, вона вже поламала чийогось човна. Та це капець, народ, нам треба тікати якомога далі. А, піді мною акула! Піді мною! Воу, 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 вона з'їла мене! Яким чином? Ніфіга собі, моя голова лише осталась. <laughs> Мене вперше схавала акула, оце жесть, народ, мені, звісно, не сподобалось. Ні, ну це було, звісно, дуже сильне змагання, але тепер я сподіваюся, що мені випаде шанс стати дійсно крутою акулою. Проте там ще не завершене змагання. Подивіться просто на те, як цього разу акула хаває інші човники. Наскільки сильно вона їх всіх знищує. І це при тому, що, ну, типу, їх вже залишилось реально мало. Там щось бомба крутиться навколо якогось дуже сильно. Там якийсь тікає дуже на швидкому такому скутері водному. <laughs> Це треш, оце треш, реально треш. Ну, блін, я вмер, звісно, напевно, один з перших, мені здається. Ну, це обідно, це, звісно, прикро. О, тут завершилось змагання, акула, походу, що перемогла. Ніфіга собі, народ. Так, ну що ж, в мене вже сім відсотків шансик стати акулою. Зараз перевіримо, наскільки я щасливий. Ха, і випадає чуваку, у якого один відсоток шанс. В чому логіка? В чому справедливість? Це нереально. Ладно, беру свою щасливу качечку і буду на ній проходити, бо оцього дуже щось легко з'їдає акула, реально. А на качечці тікати доволі таки зручно, цікаво і прикольно. Так, народ, цього разу у мене нова тактика того, як я буду проходити це змагання. На даний момент мені треба взяти в руки свого неймовірного пістоля, і після цього я почну стріляти відразу в акулу. Мені потрібно на неї жорстко-жорстко полювати почати, щоб вона навіть не змогла нічого мені зробити. Ой-ой-ой, мене протаранив другий чувак. Для чого ти це зробив, братан? Я ж тобі нічого поганого не зробив ще. Даже не вспів тебе ніяким чином образити. Хе-хе-хе. Ладно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, музика страшна. Оно, акула була.
Капець, народ, акула дуже близько. Капець, народ, акула дуже близько, дуже близько, дуже близько. Я в неї попав один раз. Фух. Ай-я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 й. Так, мене перекинув чувак. Оце він собака. Капець, братан, ми ж працюємо на одну ціль, а ти тараниш своїх. Для чого так робити? Це фу. Фух, так, акула вже десь явно тут кружляє. Але наша задача її знищити. І зробити це якомога швидше і сильніше. Ой-ой-ой, вона за мною, походу, що ув'язалась. Побачимо зараз, звісно. Ми на обломках старого корабля якогось, але тут чувак скаче незрозуміло чого. Не поняв я трошки. Так, цікаво, в кого вони стріляють? А, воно! Воно на мене пливе! Прямо на мене! Ай, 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 капець! Капець, перезарядка! Вона з'їла мене, жесть! Ну я дав їй шота три, чотири, може даже п'ять. Оце. Фух, це було сильно. Це було реально сильно, братва. А дивіться, отут стоїть два кораблика, і вона їх не хаває. Вони, вона їх просто не бачить, та акула, чи що, чи не знає, що вони там. А воно обломки мого корабля валяються. Оно прямо, де курсор, друзі, ото жесть. Мда, конечно. Довбана акула, вонюча. Ненавиджу акулу. Воно, дивіться, яка здоровена, вона плаває. З'їдає кораблі людей. О, настав день, народ. І для акули, можливо, це останній день її життя. А можливо, останній день життя для пілотів цих кораблів, які з нею змагаються. Власне, зараз ми це і дізнаємось. О, я лечу в бульбашці, нарешті, поки чекаю, поки та довбана акула вже здохне. Я не бачу акулу, друзі. Хто її бачить? Хтось із вас. Можливо, хтось із вас бачить. Якщо хтось бачив, де вона зараз знаходиться, напишіть про це в коментарях, щоб я теж знав. Бо я її конкретно не бачу. А, все, вона програла. Все, акулка програла. А мені дало лише скільки? шістдесят зубчиків. Блін, щось мало. Зате, друзі, на даний момент у мене є цілих чотириста десять зубчиків. Це, ну, ще майже третина суми для того, щоб купити першу турельку на свій неймовірний корабль. І зараз ми подивимось, кого виберуть акулкою. Мене може, може мене, може мене. Ні, вибрали чувака чи дівчинку, в якої вісімнадцять відсотків шанс. Непогано. Ну ладно. Ой, а як мені сісти знов на... на своє місце? Я не поняв. Я стою. Я, я, а, а, як рухатись, народ? Я не поняв. Я випадково. Хух, я думав, що я випадково зліз зі свого сидіння, і тепер в мене не буде шансів врятуватись від акулячих зубів. На даний момент в мене нова тактика, придумана мною. Я буду пересуватись виключно біля берега, щоб бути дуже обережним. Але коли я побачу акулу, я почну на неї відразу відкривати вогонь, оскільки це моя головна задача, щоб вона програла першою, ніж я. І це дозволить мені заробити якомога більше, власне, оцих зубчиків. Як бачимо, вона там вже якусь качечку розбила. На жаль, друзі, дуже шкода. Треба тікати в якусь іншу сторону, поки ми ще живі і маємо шанси врятуватися. Такс. Там ще одна качечка вже померла. Ні, тільки не це, такс. Це дуже погано. Це реально зовсім не круто, тому я повинен бути максимально обережним і не піддаватися. Іди сюди! Фу, я попав по ній, я попав, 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 народ. Хоча, хоча б один разочок я попав, але мене зараз, походу, що доженуть і дадуть мені по жопі. Да, вона прям піді мною.
Капець, попав ще раз, попав ще раз, попав ще раз, попав ще раз, но мене з'їли. Ну, два рази я точно попав, чи навіть три. Ух, це було дуже епічно, але я, на жаль, програв. Ну що ж, братва, дякую вам всім за перегляд. На цьому у нас сьогодні все. І зустрінемося в наступних серіях. Дякую всім, підписуйтесь на канал, ставте лайки і дзвіночки. І, звісно ж, пишіть свої улюблені коментарі.